Земля, мов скарбниця, надійно зберігає артефакти, які свого часу були мовчазними свідками ходу історії. Так днями у Кременчуці під час проведення земляних робіт з ремонту міських мереж комунальники знайшли старовинну підкову. Про цю знахідку на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє міський голова Віталій Малецький. В народі вірять, що така знахідка на щастя. І сам Всесвіт інколи подає нам знаки. І ця підкова може символізувати, що опалювальний період для кременчужан пройде добре. Це по-перше. А по-друге, такий артефакт знову свідчить про давню історію Кременчука. У своєму повідомленні Віталій Малецький нагадує, що археологи знаходили у Кременчуці й багато інших старовинних речей. Вони доводять, що тисячу років тому у місті уже було поселення. Через Дніпро працювала переправа, яка обслуговувала знаменитий торговельний шлях із варяг у греки. І це у той час, коли на місці майбутньої Москви тоді ще кумкали жаби в болотах. Тож пишаємось нашим Кременчуком, віримо в Зе Се У і в Україну.